Постав, будь ласка, чайник, я незабаром прийду.
Хай буде світло. Вітаю тебе в моїх тенетах і ласкаво прошу до ігрової павутини, де постійно плететься мереживо відеоігрових історій. З тобою Спайдер, і сьогоднішня моя історія про найцікавіші ігрові релізи тижня, що минув. Передусім, дякую всім підписникам цього каналу, а тобі особисто за вподобайку та коментар до цього відео. Отже, мощуйся зручно біля мого вогнища, бери кухоль улюбленого напою та смаколики і слухай уважно. Crisol: Theater of Idols релізнулась десятого лютого на PlayStation п'ять, Xbox Series X та S і на П К через магазин Steam. До речі, у Steam її зараз можна придбати із десятивідсотковою знижкою. Наразі відгуки у гри досить схвальні. Це горор-екшн гра від першої особи, яка перенесе тебе у альтернативну версію Іспанії. Ти гратимеш за Габріеля, солдата, чия власна кров є смертоносною зброєю. Досліджуй проклятий острів Торментос, відкривай таємниці і борись з ворогами. Mewgenics вийшла десятого лютого, наразі на П К через магазин Steam. Зараз гру теж можна придбати із десятивідсотковою знижкою. Відгуки у гри дуже позитивні. Це тактична ролівка про розведення бойових котиків від творців Super Meat Boy, The Binding of Isaac та The End is Nigh. Твори власну армію котів та відправляй їх в захоплюючі та складні пригоди з покроковою боївкою. Обирай здібності, збирай предмети та експериментуй з генетикою у цьому тактичному рогалику. Relooted. Реліз відбувся десятого лютого на Xbox Series X та S, на П К у магазині Steam. Підписники Microsoft Game Pass мають змогу зіграти цю гру безкоштовно. А у Steam її зараз можна придбати з десятивідсотковою знижкою. Також тут є демо-версія. Зараз відгуки у гри досить схвальні. Це екшен-гра про пограбування з елементами головоломок. Твоє завдання — повернути африканські артефакти, викравши їх з західних музеїв. Збери свою команду, сплануй шляхи втечі, здобудь дорогоцінний вантаж і якомога швидше тікай з місця злочину. ThePrisoningFletchersQuest вийшла десятого лютого на Nintendo Switch та П К через магазин Steam. Зараз у Steam гру теж можна придбати зі знижкою, в даному випадку п'ятнадцять відсотків. Відгуки у гри наразі посередні. Це два D Metroidvania. Після невдалого візиту до психолога ти опиняєшся у пастці свідомості розробника ігор, який перебуває на межі фізичного та емоційного вигорання на завершальних етапах інтенсивного проєкту. Ну а тобі, як гравцю, доведеться це все розгрібати. RomeoisaDeadMan. Вийшла гра одинадцятого лютого на PlayStation п'ять, Xbox Series X та S і, звісно, на П К через магазин Steam. У Steam гру можна придбати теж зі знижкою десять відсотків. Відгуки переважно схвальні. Це науково-фантастичний бойовик від третьої особи. Ти граєш за Ромео Старгейзера у непередбачуваній та насиченій напруженими жорстокими битвами історії, між якими зустрічаються й побічні місії.
StarsandIsland. Гра вийшла у дочасному доступі одинадцятого лютого на Xbox Series X та S та на П К, знову ж таки, через магазин Steam. Підписники Microsoft Game Pass мають змогу зіграти цю гру безкоштовно. У обох магазинах гру можна придбати із тридцятивідсотковою знижкою. У Steam більшість гравців дуже схвально оцінили гру. Це симулятор в анімешному стилі з елементами ролівки. Вирушай на острів Star Sand та насолоджуйся простими радощами сільського життя. TokyoScramble вийшла одинадцятого лютого ексклюзивно для Nintendo Switch два. Відгуки наразі в основному посередні. Це екшен гра-головоломка на виживання з елементами горору та скрадання, дії якої відбуваються глибоко під землею. Головна героїня Ен намагається вижити у мережі підземних печер, заполонених таємничими істотами, схожими чимось на динозаврів. BlazBlueEntropyEffectX. Гра релізнулась дванадцятого лютого на P S п'ять, Xbox Series і на П К через магазин Microsoft. До речі, підписники Microsoft Game Pass мають змогу зіграти цю гру безкоштовно на П К та Xbox. Оцінки у грі наразі дуже схвальні. Це два D roguelike action гра у всесвіті BlazBlue зі швидкою боївкою. Керуй командою унікальних персонажів із цієї франшизи. Ще важливо зауважити, що гра також підтримує локальний та онлайн кооперативні режими для двох гравців. Dear Me I Was вийшла гра дванадцятого лютого на Nintendo Switch та на П К через Steam. На Switch два ця гра вийшла раніше, у липні минулого року. Відгуки на гру в основному позитивні. Це коротка візуальна новела про життя однієї жінки. GodofWarSonsofSparta. Ексклюзив PlayStation п'ять, який релізнувся дванадцятого лютого. Відгуки на гру переважно позитивні. Це два D екшен рогалик із елементами головоломок про молодого Кратоса, коли він був ще простим спартанцем. Вирушайте разом із юними Кратосом і Деймосом, синами Спарти, до грецької Одіссеї, щоб відшукати зниклого товариша. Ця гра, до речі, це по суті приквел всій серії ігор God of War. MarioTennisFever вийшла дванадцятого лютого ексклюзивно на Switch два. Гра отримала переважно схвальні відгуки. Як видно із назви, це теніс. Проте е, не зовсім звичайний, оскільки тут, окрім стандартних поєдинків на корті, є ще й сюжетний режим. Також є локальний режим гри на двох і можливість гри між двома консолями та онлайн до чотирьох гравців. Ride шість дванадцятого лютого вийшла на P S п'ять, Xbox Series X та S і, звісно, на П К через магазини Steam та Epic Games Store. Це чергова версія мотоперегонів. Гра отримала переважно позитивні оцінки, я так розумію, що від е, постійних фанатів цієї гри, які завжди чекають свіжої версії.
DisciplesDomination. Релізнулась гра дванадцятого лютого на пі ес п'ять, Xbox Series X та S, знову ж таки на П К, і тут уже прямо через всі можливі магазини, і Steam, і і джі ес, і навіть через Microsoft Store. Гра є продовженням серії покрокових стратегій Disciples, проте наразі отримала посередні оцінки від критиків та переважно негативні від гравців. HordesofHunger. Реліз відбувся дванадцятого лютого на П К, ексклюзивно у магазині Steam. Наразі гру можна придбати зі знижкою двадцять відсотків. Гра отримала переважно схвальні оцінки. Це три де екшн слешер від творців Bloodwest, в якому головна героїня рятує королівство від навали монстрів, розмахуючи своїм мечем. ChromaGun два DyeHard. Чергова частина футуристичної головоломки від першої особи вийшла дванадцятого лютого на пі ес п'ять, Xbox X та S, Switch два та, звісно, на П К, знову ж таки, у Steam і Epic Games Store. До речі, це друга частина. Є якби попередні ігри цієї серії, і навіть серед них є гра, яка виходила на PlayStation ві ар. Зверни увагу, у гри є, до речі, українська локалізація та демо-версія, і на всіх платформах вона продається зараз із десятивідсотковою знижкою. Наразі гра отримала хороші відгуки від gamer та посередню оцінку від критиків. ClueMurderbyDeath тринадцятого лютого вийшла на всіх попередніх та поточних версіях консолей, а також на П К, в Steam та магазині Microsoft. У всіх магазинах продається зі знижкою від десяти до двадцяти відсотків. Також присутня демо-версія. Відгуки та оцінки наразі у гри змішані. Це, по суті, сюжетна детективна історія, дія якої розгортається в Англії тридцятих років. Тут потрібно розкрити вбивство в маєтку, допитуючи мешканців та аналізуючи наявні докази. HighOnLife два. Продовження психоделічного, комедійного, фантастичного бойовичка, яке вийшло тринадцятого лютого на пі ес п'ять, Xbox Series X та S і на П К, знову ж таки, через магазин Steam, у і джі ес і у пі сі магазині від Майків. При цьому Microsoft додали цю гру відразу у Game Pass. Відгуки експертів та гравців наразі змішані. KingdomComeDeliverance, перша частина. У власників нового покоління консолей свято тринадцятого лютого ця перша частина серії завітала на PlayStation п'ять та Xbox Series X та S. Оновлення отримало схвальні відгуки. Це рольова гра в історичному середньовічному сеттингу. Тут немає ніякої магії чи драконів, тільки ти і твій меч. І, до речі, якщо в тебе ця гра була на PlayStation чотири придбана, ти на PlayStation п'ять отримуєш безкоштовне оновлення до цієї нової версії.
Rayman30thAnniversaryEdition. Ювілейне видання ремейку першої частини вийшло тринадцятого лютого на PlayStation п'ять, Xbox Series X та S, Nintendo Switch та, звісно, на П К. Відповідно, у магазинах Steam і у власному магазині Ubisoft Ubisoft Connect. Відгуки на цю гру наразі змішані. Я так розумію, небагато залишилось прихильників цієї серії, які ще пам'ятають першу частину. Видання являє собою збірку оновлених та перероблених класичних версій саме першої частини цієї франшизи, які свого часу вийшли на M S DOS, на першій PlayStation, на Atari Jaguar і на Nintendo Game Boy Color і Game Boy Advance. Також тут присутні контентні доповнення, цілі набори ескізів і документальний фільм про створення цієї гри. Reanimal. Гра вийшла тринадцятого лютого на P S п'ять, Xbox Series X та S, на Switch другому та на П К у магазині Steam і в магазині Epic Games. Відгуки у гри дуже позитивні. До того ж, тут присутні локальний кооператив на двох, демо-версія та можливість зіграти із другом, у якого немає цієї гри. Це пригодницький горор-платформер від творців перших двох частин Little Nightmares. У цій грі брат і сестра вирушають крізь пекло і різні небезпечні пригоди, щоб порятувати зниклих друзів та втекти з острова, який колись називали власним домом. RuneFactoryGuardiansofAzuma. Вийшла тринадцятого лютого версія гри для PlayStation п'ять та Xbox Series X та S. У Steam та на другому свічі ця гра зарелізилась ще минулого року. У гри, до речі, досить непогані відгуки, а для підписників P S Plus, яка у Sony, діє знижка на десять відсотків. Це досить барвиста, така собі анімешна рольова гра. Вона, звісно, виконана в стилі такому аніме джі ар пі джі, щось таке. Отже, це була ігрова павутина та її вартовий спайдер. Залиш на пам'ять вподобайку та коментар, щоб на їх вогник злетілися й інші мандрівники ігровими світами. Підпишись на канал Ігрова Павутина, щоб мати змогу легко сюди повернутися за свіжою порцією відеоігрових історій. На цьому моя сьогоднішня історія завершується, але не завершується наша з тобою мандрівка павутиною відеоігор. Чекатиму тебе у гості знову. Хай тобі щастить, живи граючи.
Stay here. I'll be back.